Кількість українців, які полишають Україну, збільшується. Ви бачили, напевно, відео хлопця, який переплив, чи десь він там щось зробив, попав в Угорщину і просто щасливий, і каже, що тут навіть повітря інакше, і я вирвався. Хто не бачив, в Телеграмі і Ютуб шапці профілю, там, там це відео. Я його не засуджую, як і не виправдовую. Але у мене виникає просте питання. От українці полишають Україну, і виникає питання про те, а хто залишається? Хто ці люди, які залишаються? Це люди з яким інтелектуальним потенціалом, це люди з якими ресурсами, це люди більш трудолюбиві, менш трудолюбиві, це люди з яким рівнем освіти, це люди з яким рівнем статків, можливо, це бізнесмени, можливо, це люди, які люблять свободу, можливо, це люди, які просто не можуть собі дати ради, і вони не знають, вони не впевнені, що вони за кордоном зможуть влаштуватися. І це питання надзвичайно серйозне. Я не бачив ні одного соціологічного дослідження, де б проводили і було би виявлено портрет українця, який залишився. Власне, як і портрет українця, який виїхав. Можливо, його цього портрета особливого немає, але ви можете цей портрет змалювати. От як ви думаєте, з огляду на тих людей, які залишились, які не виїхали, хто такий оцей середній українець, який залишився в Україні? І чи відрізняється він від українця, який був до повномасштабної війни? Чекаю в Телеграмі, тут і в Ютубі ваші коментарі. Це надзвичайно важливе питання, бо ті люди, які залишились, вони, на них ляже основний тягар відбудови України. Адже ми цілком свідомо розуміємо, що частина тих людей, велика частина тих людей, які виїхали за роки війни, адаптувалися в світі, в різних країнах, і вони не повернуться. От як цей хлопець, який виїхав, він не повернеться, тому що він розуміє, що він порушив закон, і його тут тіка- чекає тільки в'язниця. І тому в мене цілком резонне законне питання. Хто той середній українець, який залишився? Який рівень його освіти, статків, яка його установка і взагалі хто він? І чи відрізняється він від того середнього українця, який був до дві тисячі двадцять другого року?